Насправді, якщо дивитися, дійсно в комплекті пропозицій, які відбуваються сьогодні на ринку, сама в роздрібній торгівлі, ціни пішли трішки вниз, але фактори, які призводили до такого суттєвого зниження в вигляді здешевлення цін на сировину, не проглядаються. Тому це більше може сприйматися дійсно як маркетинговий хід для того, щоб збільшити пропозицію на ринку і для того, щоб задовольнити попит, який буде існувати від господинь напередодні свят, для того, щоб здійснювати випічку тих продуктів, які зазвичай напередодні Великодня робляться. Тому ціна на сировину в пікові моменти, от кінець зими, початок весни, вона навпаки здорожчає, тому що перехідні залишки стають невеликими старого врожаю, новий ще не з'явився, а попит в світі зберігається. Якщо дивитися в цілому, то, наприклад, вартість пшениці в собівартості хлібобулочних виробів не збільшена там 25%. Інші фактори, вони є значно впливовішими в формуванні ціни, зокрема, там такі фактори, як інфляція, який в цьому місяці піднявся більше 13%, співвідношення ціни там гривні до долара, фактор робочих сил, фактор виділення коштів на логістику, тобто ціни на дизельне паливо, на бензин. Сукупність цих факторів, вони, енергетика теж дуже важливу ціну відіграє в кінцевому продукті, який буде реалізовуватися на полицях магазинів. Тому в даному випадку сказати, що тільки від ціни там на пшеницю чи на муку буде залежати цінова позиція зниження чи підняття цін на хліб, на жаль, не доводиться.